Шановні воїни, шановні наші бійці, наші солдати, сержанти, офіцери, голови генерали, а, маю честь сьогодні бути тут в цей важливий день для нашої держави. Ваш день привітати вас з Днем Сил спеціальних операцій Збройних Сил України. Хочу вам подякувати за вашу мужність за все, що ви робите, ви, ваші побратими, і подякувати вам побажати здоров'я вам, вашим рідним. А, Поважати як найменші втрати, найбільш справедливого миру для України я вже ж перемог. Хочу вам подякувати за ваші героїчні операції, як в тилу ворога, так і при захисті і деокупації наших територій, наших міст, сіл і нагадати всім, і починаючи. Починаючи від захисту Даба в 2014 році, потім і Гостомелі Херсонщина, і, і е, операція на Харківщині. Хочу вам за це все подякувати. Бережіть, будь ласка, себе. Сьогодні ви на цьому напрямку він, напевно, один з найскладніших. Е, вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні!